Погіршення психоемоційного стану відчуватимуть щонайменше п'ятнадцять мільйонів українців. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. Перша леді Олена Зеленська наголосила, що метою всеукраїнської програми ментального здоров'я є саме поліпшення якості життя завдяки зручному отриманню кваліфікованої психологічної допомоги. Так запровадили навчання в межах цієї програми для сімейних лікарів. На території Житомирської області п'ятсот вісімдесят вісім лікарів уже його пройшли. Однією з них є Тетяна Гетинок.
Я вже пройшла навчання близько року тому назад і рік працюю вже за цією системою MhGAP і надаю своїм пацієнтам відповідну допомогу. В мої обов'язки входить теж диференціювати стан конкретної людини, тому що сама людина не розуміє своїх скарг, до чого вони відносяться. І вона звертається до мене з цим питанням, що лікарю, у мене надмірне серцебиття, я погано сплю, я занадто тривожний, я, я відчуваю себе погано, можливо, мені болить серце. Ми спілкуємося, оглядаємо пацієнта, приймаємо рішення, чи це відноситься до серцево-судинної, наприклад, патології, чи це все-таки більше пов'язано з ментальним здоров'ям і психоемоційним перенавантаженням, який відчуває, я думаю, що кожен українець. Особисто я можу сказати, що кожного дня надаю. Таких більш серйозні випадки – це приблизно десь вісімнадцять-двадцять людей в тиждень.
За допомогою до сімейної лікарки зі скаргами на апатію та безсоння звернувся Іван Лобачевський.
Ну, до психолога звертався, він не допомагає, то прийшлось, щоб виписали якісь медикаменти. Таке.
Навчання з надання психологічної допомоги проходило в онлайн-режимі і зайняло чимало часу, каже завідуюча амбулаторії Олена Журбенко.
Займало часу це немало, тому що він достатньо об'ємний, над ним треба думати, треба вчитуватись, були тести. Але ми всі пройшли це навчання і всі працюють по методиках. У нас зараз працює дванадцять лікарів, тому що у нас ще є лікарі в декреті. Наразі всі дванадцять лікарів і їхні сімейні медсестри пройшли навчання. Курси, коли проходите, ви не можете, вас не пускають до наступної теми, поки ви не пройшли, не засвоїли, не підтвердили це відповідним тестуванням попередню тему. Можливо, ми не, не так по методиці, але ми завжди все життя своїх пацієнтів знаєш і надавали, як могли, цю психологічну допомогу.
Мабуть, кожен другий потребує допомоги. Ментальне здоров'я сильно похитнулось, але ми для того, щоб його підтримати, каже Олена Журбенко.
Сімейним лікарем вже є довірливі стосунки, вони ж сімейного лікаря обираєш раз і ну, <laughs> дуже часто вже назавжди. І ти йому повністю довіряєш. Плюс, на жаль, в нашому суспільстві існує стигма щодо слова психолог, психіатр, тому вони трошки бояться пацієнти, хоча того не варто робити. Пацієнти, які за направленням, ну, за скеруванням вже отримали якусь допомогу психіатра, приходять і дякують, що добре, що я туди сходила, мені надали допомогу, добре, що ви наполягли на тому.
Якщо пацієнт такий потребує саме психіатричної чи психологічної допомоги, дуже часто, ну, справляємося безпосередньо на прийомі.
Сьогодні майже всі центри первинної медицини надають ці послуги на території Житомирської області. І за п'ять місяців за послугою підтримки ментального здоров'я звернулося шість тисяч чотириста сорок п'ять людей, каже заступниця голови О В А Наталія Остапченко.
Для того, щоб це все-таки відбулося на загальнодержавному рівні, лікарям потрібно було пройти навчання по програмі ем ейч геп, що вони і зробили. Для того, щоб це відбулося, Національна служба здоров'я України заключила, розробила окремий пакет послуг, який сьогодні оплачує Національна служба здоров'я України, тобто лікар за цю роботу получає також заробітну плату за те, що обслуговує такого пацієнта. Дійсно, люди звертаються, дійсно, людям потрібна допомога, дійсно, лікар загальної практики сімейної медицини може виявити, чи це патологія інша якась пов'язана зі здоров'ям, чи це все-таки патологія пов'язана з психоемоціональним станом. І це дуже важливо.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С Т В.